І так, значить, як достати, е, значить, урванець? Оце в нас йде алюміній. Болт у нас іде, значить, желізний. Отверстие у нас сквозне. Ось так. Туди я навіть не всуну нормально до телефона. Значить, що виходить? Получається, тут кріпиться такий подрамник, з цієї сторони викрутилось. Теж туго йшло, але все викрутилось. А з цієї сторони такий от болтик тут був прекрасний. І отак воно крутилось, крутилось, потім він урвався. Крутив з незмалим усіллям, є отам у мене десь лежить труба метрова, примерно це я надівав і з таким усіллям метрового труби тягнув. Тягнув, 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 витків з чотири чи з п'ять, напевно, з кругів воно зробило. І сіло. І ні туди, і ні сюди. Значить, цей урвав, значить, потім що? Потім приварився гаєчку раз, бесполезно. Потім взяв гаєчку більшого діаметра, так, щоб можна було би зі всіх сторін обваритися. Бесполезно. Потім що я зробив? Потім я так поклав болта, цього, якого і урвав, і отак зварив до кучі його. Так. Прогрівався до красна, потім брав горілкою, грів, різака в мене нема. Так, щоб, звісно, був різак, я думаю, може, помогло б. В итоге я його поки що так і не достав. Але зараз я вже залив, вже якби я йду додому, бо вже ніч. Там в мене є якби там отверстие, туди налив ведешки на ніч, простукав його ще раз і піду зараз додому. І в слідуючий раз, думаю, я все-таки зніму цю часть алюмінія, або може все-таки попробую ще раз приводу. Ну, в общем, що буду робити, я вам покажу. Так, наступив новий день, а болтик то так і остався там. Значить, цілу ніч воно стояло, значить, з ведешкою залито, нічого воно не помогло. Я прийшов, наварився, і опять воно хоче ламатися. Зняв я, в общем, вже цей другий кронштейн, там відсоєдинив від рычага, там пару ще болтиків відкрутив і доставши цей елемент. Так, і зараз що ми бачимо, купили кучу сверл. І зараз з цієї сторони я накернив його. Так. Взяв кернер в цьому місці, накернив його. І будемо послабляти, нас держить воно зверху. Так. Там знизу воно, виходить, видно, що воно там свободне, держить у нас це. Будемо розсверлювати, освобождати верх. І по мірі того, як це, будемо пробувати сразу його і пробувати відкручувати. Коли ослабне, я думаю, ми його викрутимо з таким, таким якби результатом. Перший етап пройшлися троєчкою. Так, примерно десь на отаку глибину. Далі боявся, щоб не зламалось просто. Ну, зайшло воно трохи там, ну. Але якщо зломиться там, то буде тоді взагалі капут. Так, далі пробую зараз або сімерку, або четвірку. Так, сверлом на сім пройшлися. І примерно на, на отаку глибину. Так, далі боюся, щоб не зламалось. Зараз беремо на вісім. Тут різьба на, на, на дванадцять вроді би, чи на десять, на дванадцять вроді би.
І так, ну що, победа. Він, значить, викрутився. От, стільки було закручено, так. Але зараз і заклинив. Тому що все-таки, так як я казав, різьби там вже як такової не осталось, так. Отак ще я просверлив на вісім з половиною. І зараз я думаю, що, напевно, треба просто вже взяти його і вибити. Тому що він вже крутиться просто на своєму місці. Зараз я, напевно, пару раз стукну, щоб воно зжалося. Так. І от ми бачимо, що я почти навіть і не задів різьбу, але вже, в принципі, там тої різьби і нема, так що.
Ось такий получився болтик. М дванадцять пройшов спочатку на три, потім на сім, потім на вісім з половиною. Трошки ослабив різьбу. І після цього він тільки викрутився.
Тепер перевернув цей рычаг і з цієї сторони, де була в нас різьба неушкоджена, загнав м'ячик і нарізав повністю різьбу. От вона, так. От він вже вийшов, так. Ну, що ж нічого не видно. О, так от. О, отлично. Зараз дивимося на результат. Думаю, що новий болт, фіксатор різьби і все буде добре. І так, різьба відновлена. Наскільки, наскільки це можливо можливо.
Тепер взяли довший болт. Він зверху буде закручуватися в ті витки, в які
не були пошкоджені. З цієї сторони вона взагалі прекрасненька. Так.
Ну і візьмемо фіксатор різьби. І в загальному він не несе сильно велике таке навантаження. Якби там прям сильно велике навантаження було, можна було б і пересверлитися, так? Але тоді прийшлося б і тут сверлитися. Ну, але зараз нема такої потреби, тому що це не, не прям несущий такий елемент. Я думаю, воно буде держати. Ну що, складаємо все назад, чіпляємо цей, чіпляємо цей.